Балет у живописі – це друга персональна виставка Юрія Писара. Перша відбулася ще у студентські роки у рідному Рахові. Закарпатський художник знайшов у Івано-Франківську другу домівку та комфортне для творчості середовище, хоча двічі, а то й тричі на рік навідується до Львова чи Києва. Адже на Прикарпатті театри балету гастролюють нечасто, а цей молодий художник не уявляє свого існування без мистецтва класичного танцю. Захоплений ним ще з дитинства, тож у експозиції, присвяченій балету, витончені силуети та абстрактні образи.
Є такі якби експресивні враження від балету, тобто відсутній образ, сам по собі візуальний образ балету, там силуети балерин чи там танцюристів, а є просто емоційне враження від того чи іншого балету. Тобто там є навіть назви конкретних балетів, які вплинули на творення тієї роботи.
Експозиція складається з 30 тематичних полотен. На живописній манері художника відобразилось його колишнє захоплення аквареллю та пастеллю, хоча абсолютно усі роботи виконані у техніці акрилу.
Він зручний тим, що він швидко висихає, ось він є насичений, яскравий, і можна, ось ця перевага, що він швидко висихає, дає можливість, що художник може протягом короткого часу показати всі свої емоції, оцей струмінь емоцій. Тому що якщо відкладати з дня на день, він гасне. Ось акрил дає от якраз миттєвість.
Ще одна важлива тема, котра супроводжує творчість художника – феміністична естетика. Тож наступну персональну виставку, ймовірно, за півроку, планує присвятити оголеній жіночій натурі. Водночас працює і над янгольською тематикою. Найсвіжіші фантазії митця з цього приводу можна буде побачити вже невдовзі. Напередодні новорічно-різдвяних свят на вже традиційній щорічній колективній виставці молодих митців «Янголи в колегіаті».